З повними кошиками фруктів та з квітами. 6 серпня в Україні вперше за новим стилем відзначають Преображення Господнє. Це церковне свято також називають Яблучний Спас. Цього дня люди традиційно йдуть до храму, аби освятити різні плоди. Обов'язкові фрукти – це яблука, каже полтавка Жанна Панкеєва.
Ми завжди найбільше з любов'ю відносимося до яблучного спасу. І, звичайно, кожного року стараємося сюди попасти. Яблучка вибирали найкращі, найсмачніші, грушки і букет якийсь своїми руками зробили. М'ятка наша домашня.
Традиційний набір цього дня на освячення підготувала і полтавка Валентина Калініна. Поклала до свого кошика і чорнобривці. Говорить, це її улюблені квіти.
Знаєте як, воно те, що розказували нам наші батьки, бабусі, отак і ми стараємося святкувати. Лишнього ніякої роботи не робимо. Це в нас свято, бо будемо так казати. Почитаємо все. Стараємося по можливості, я ж кажу, в храм попасти на цей день обов'язково. Це якось воно от як така, традиція у нас іде.
Були і ті сьогодні, хто не дочекався свяченої води. Поки закінчувалася літургія, малеча вже діставала яблука і ласувала ними. Батьки їх не зупиняли, адже кошики діти складали самі.
Не були на Видовому, а так просто обставини сьогодні склались, що ми всі зібралися, ну, і вирішили завітати на свято. Всі фрукти то в нас споживають батьки, забезпечують батьки.
Преображення – важливе церковне свято, переконує митрополит Полтавський і Кременчуцький ПЦУ Федір. Адже в цей день Христос проявив учням своє божество. Він показав, що за його тілесністю прихована божественна природа.
Це свято було якби раніше встановлено в Греції, і там дозріває виноград, тому там свято винограду. Ну а в нашому краї виноград менш присутній, а більше присутні плоди, яблука інші. Тому ми святимо все, що Бог нам дав, все, що дозріває зараз, те ми і освячуємо, те благословляємо.
Освячені плоди символізують подяку за щедрість природи та благословення на новий урожай. А вже третій спас, який в народі називають горіховим, християни східного обряду відзначатимуть за новоюліанським календарем 16 серпня.